Написав черговий вірш, назвав його «Я не забуду». Я не забуду страшні дні, коли війна жадала крові. Все це було, неначе у вісні. Бійці молились матері покрові. Якщо живим залишуся, до смерти буду пам'ятати, як в нас від бомб здригалася земля і як дітей від смерті рятувати. Я не забуду, як онук кричав дідусю на пероні. Я пам'ятаю серця стук, коли з дітьми прощались у вагоні. Не хочу я, щоб хтось забув, кожен з нас має пам'ятати. І далі дітонькам своїм цей жах дослівно передати. Не забувайте про людей, котрі про вас не забувають, дружин не бачать, ні дітей, бо спокій ваш оберігають. А той, хто скаже хата з краю, мусить слова запам'ятати. Рабів до раю не пускають, Господь не зможе їх прийняти. І вірю я, через віки в граніті будуть карбувати сини і доньки, як живий, хто Україну вийшов захищати. Дякую.